Всесвітній день спорту. Сьогодні ми з вами поговоримо, малята, про спорт. У нас є з вами різні види спорту. Вони можуть бути літні або зимні. Обов'язково, щоб бути здоровим, треба займатися спортом. Вранці обов'язково робити зарядку. Давайте познайомимося з деякими видами спорту. Бокс, дзюдо, карате, ролер-спорт, велоспорт, плавання, стрибки у воду, спортивні ігри з м'ячем, баскетбол, волейбол, футбол, зимові види спорту, хокей, сноуборд, фігурне катання. А ще можна кататися на лижах. Інші види спорту – стрільба з лука, спортивна стрільба, кінний спорт, художня гімнастика, легка атлетика, спортивні танці, великий теніс, пінг-понг, фехтування. Ну що, познайомились? А тепер давайте пограємо гру «Відгадай вид спорту». Як ви гадаєте, цей м'яч для якого виду спорту? Так, для волейболу. Молодці, малята. А це для чого потрібно? Для якого виду спорту? Так, великий теніс. Молодці, дітки. А цей м'яч для якого виду спорту?
Так, дітки, для футболу. Ви в мене розумнички. Подивіться уважно, а цей м'яч легенький, гарненький, для якого виду спорту? Так, для волейболу. Молодці, малята. Подивіться, а ця ракетка для якого виду спорту? Так, це для пінг-понга. Підкажіть, будь ласка, а ось це знаряддя для якого виду спорту потрібно? Так, для художньої гімнастики. Молодці, дітки. А це для кого потрібні такі великі-великі перчатки? Який це вид спорту? Так, це для боксерів. А це для якого виду спорту потрібно? Так, для велоспорту. Молодці, малята. Подивіться уважно, що це і для чого воно нам потрібно. Так, це лижі, потрібні вони нам для лижного виду спорту. А це що, малята? Чим ми тут можемо займатися? Так, це басейн для занять плаванням. Малята, я гадаю, що ви запам'ятали всі види спорту і оберете вид спорту, яким би ви хотіли займатися. Тож бажаю вам успіхів. До побачення!